Це чудово, Бонні. Ходімо на вечерю, і ми про це поговоримо.
Про що тут говорити? Я подивилася вниз, і там лежав долар.
Бонні, залиш його нам на вечерю.
О, дідько, у мене немає нічого менше.
Здоров, Шеймусе, розміняєш долар?
Я не знаю. А мій човен у бухті припаркований легально?
Я не знаю. Ти робитимеш внесок на шар поліцейського?
Не знаю. Наступного тижня допоможеш мені переїхати?
Боже, ви що, зустрічаєтесь, чи що це з вами?
Я не знаю.
Я не знаю.
Усім доброго вечора, раді вас вітати у Шепоті. Сьогодні з вами я, Айда, та як завжди до мене приєднався мій екстрасенс Райан Рейнольдс.
Я знав, що ти це скажеш.
Фортепіано, комедія, чого ти не вмієш робити?
Windows.
Повірте, друзі, не вміє, я намагалася. Боже, як це добре.